Вітаємо вас, друзі, у другій серії розробки проекту Mansory Roleplay. У минулому відео ми розглянули створення персонажа, а вже сьогодні я покажу вам перші кроки гри, систему квестів, інвентар та його роботу. Почнемо. Після вибору персонажа гравець може обрати точку появи на карті. На початку гри це, звичайно, лише одне місце. Ось так виглядає поява персонажа. Для нових гравців ми розробили спеціальну систему квестів. Вона допоможе освоїтися у грі та отримати перші важливі предмети. Зверніть увагу на діалогову систему. Ми зробили її максимально зручною та інформативною. Гравець може відразу взяти квест або поговорити з N P C, щоб дізнатися більше інформації. Давайте візьмемо квест і поїдемо далі. Орендуємо безкоштовний скутер для новачків і спробуємо пройти кілька етапів квесту. На вході в магазин нас зустрічає продавець. Натиснувши клавішу взаємодії, ми відкриємо меню покупок. У магазині можна придбати різні предмети. Я покажу процес купівлі та активації телефону. Зверніть увагу на інтерфейс, він інтуїтивно зрозумілий та функціональний. Як бачите, нічого складного, прогрес квесту зарахований, і ми з вами розглянемо наш інвентар докладніше. Ми реалізували зручну взаємодію з предметами та можливість їхнього скидання. Особливу увагу ми приділили швидкодії. Інтерфейс працює плавно і без помилок. Звичайно, можна помітити деякі дрібні недоробки, але хочу нагадати, що сервер перебуває на стадії розроблення і фінальна версія буде змінюватися. Ми будемо раді вашим відгукам і пропозиціям у наших соціальних мережах. Кожен ваш фідбек – це мотивація для нас рухатися далі. Дякуємо вам і до зустрічі!